Анна лежала в ліжку, насолоджуючись видом місяця, що зазирав у вікно, коли раптом почула легкий скрегіт, що долинав із кухні. Здавалося, що щось пересувається дерев'яною підлогою. Анна подумала, що це вітер або, можливо, кіт, якого вона бачила, коли той блукав навколо ділянки вдень. Вона проігнорувала звук і заснула. Наступні дні, однак, принесли нові дивні події. Коли Анна ремонтувала вітальню, вона помітила, що інструменти змінювали місце, хоча була впевнена, що залишила їх у певному місці. Одного дня вона знайшла молоток на кухні, хоча користувалася ним на другому поверсі, іншого разу фарба, яку вона залишила на підвіконні, стояла посеред кімнати. Сусіди почали розповідати їй історії про будинок, які лише посилили її занепокоєння. «Це місце завжди мало погану репутацію», – сказав літній чоловік під час візиту до місцевого магазину.